Добрий день, я Ткачук Діана. Дозвольте представити вам результати мого дослідження «Константа любові в збірці Сергія Жадана «Скрипниківка». Сергій Жадан – український поет, прозаїк, перекладач, есеїст, письменник, одна з найвідоміших постатей сучасного літературного процесу. Сергій Жадан належить до когорти українських авторів, яких найчастіше перекладають за кордоном. Його твори можна прочитати тридцятьма мовами. Письменник є автором романів «Ворошиловград», «Депешмод», «Інтернат», збірок оповідань «Бігмак», «Месопотамія», поетичних збірок «Цитатник», «Ефіопія» та інших. Літературні твори Сергія Жадана відзначені багатьма національними та міжнародними нагородами. Сергій Жадан є одним із лідерів громадської думки. Він активний не лише у культурній і громадській діяльності. Віктор Неборак зазначив: Жадан пише про все, що хоче, і пишеться Сергієві добре, йому все підвладне. Він замішує правду і вигадку, прозу і поезію, він любить тих, про кого пише, він любить писати. Об'єктом нашого аналізу обрано збірку «Скрипниківка». Її актуальність і злободенність темпорально марковані періодом війни в Україні, яка для Сергія Жадана, як і всієї української спільноти, триває від дві тисячі чотирнадцятого року. п'ятдесят один вірш поділено на дві частини, нанизані на нитку голосу, узалежнені від звучання й оздоблені двадцятьма авторськими світлинами, що доповнили й візуально увиразили Скрипниківку. Незважаючи на те, що сьогодні усі концентрують свою увагу на образі мови в збірці, ми предметом нашого дослідження обрали концепт любові. Бо для поета любов – це паливо, безперечно, тягар почасти теж приємний між іншим, визначається там, де починається відповідальність за любов, але цей тягар врівноважує і допомагає триматися на плаву. Саме тому метою нашої роботи є визначити константи, що формують образ любові у збірці Сергія Жадана «Скрипниківка». Мета роботи передбачає виконання таких завдань: поглибити знання про українського поета, прозаїка, перекладача, есеїста, громадського діяча Сергія Жадана, розкрити структурно-метафоричний зміст збірки «Скрипниківка», виокремити константи, що формують образ любові у поезіях. Автор оригінальний в усьому, навіть видову назву видання він іменує як «Нова книжка віршів», бо старі вірші вже не мають сили, і старі поети вже не мусять вмирати, вони забули, про що їх просили, кому потрібні їхні поради. Настрій збірки перетікає з одного вірша в інший, інколи навпаки, постає в опозицію до попереднього, часто поєднує непоєднуване чи об'єднує розірване і роздвоєне, вишуканим співом, синівською любов'ю до України, вірою в рідне слово, силою духу й незламністю.
Ми мали на меті виокремити константу любов. То що ж є любов в поетичному світобаченні митця? Рідна домівка, світло, наскрізні промені голосу, сонце ранкове, холодні перони, подорожні і весь світ, як у поезії, великою є твоя увага. Вивірена перспектива обрію, оптика птаха, що потрапляє в повітряний потік. Такі речі набувають свого значення. Так починає звучати музика, туман губиться в перехожих, річка віддзеркалюється в рибалках, любов займається людьми. Ви відчуваєте, скільки болю в знайомому кожному з нас теплі й втіхи, одвічним. Шкільні підручники, партитура і адресна книга історії, антитеза життєвого болю у поезії, Шульц, псалми, де любов і ненависть в один ряд. Зло має форму і зміст, яких ти йому надав. Те, що тобі вдалося найкраще, тими ж словами говорити про любов і говорити про ненависть. Автор точно знає, що то є любов. Тоді з любові народжуються міста, тоді твориться текст як місто, обростає школами і турботою, обростає трамваями. Люди приходять до цього міста, приймаються ним, боронять його, повторюють місто як вірш, завчений у школі, пропущений через серце. Отже, збірка Сергія Жадана просякнута любов'ю. У ній відображено життя до і після. Після вторгнення – це наша любов до пам'яті, якої ніколи не втратити, а кожна поезія – це гімн мові, що й несе одвічну красу любові.